Коломияни нарешті можуть спати спокійно. Міліція знову затримала осіб, які завдавали містові та району неабияких проблем. Це вже друга група підозрюваних, які протягом кількох років обкрадали помешкання громадян. Крім того, затримані грабіжники, від яких у жовтні-листопаді потерпали люди на вулицях.
У жовтні-листопаді в міліцію почастішали звернення від коломиян, яких зухвало грабували на вулиці. Опрацьовуючи ці факти, правоохоронці з'ясували деяку особливість. Майже у всіх випадках жертвами грабіжників ставали чоловіки на підпитку. Крім того, злочинці потерпілих так гамселили, що ті потрапляли у лікарню з травмами. Своїм злочинним промислом грабіжники займалися тільки вночі.
В ході проведення оперативно-розшукових заходів нами було затримано двох, ну, жителів міста Коломиї. В місті Коломия вони приїхали в вересні дві тисячі дев'ятого року. Один – це є житель села Жукотин а, Коломийського району, а другий – це є е, житель, Ростов, житель міста Ростов-на-Дону е, Республіки Росія. Значить, це особи, які вже неодноразово відбували міру покарання. Вони приїхали в місто Коломия, знайшли собі співжителів, проживали і в нічний час виходили і грабували жителів міста Коломиї. Зараз на сьогоднішній день ці особи поміщені, затримані і знаходяться у слідчому ізоляторі Івано-Франківська. Значить, один – це є житель села Жук, уроджений села Жукотин тисяча дев'ятсот сімдесят першого року народження, а другий тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження.
Вже вдруге цього року відзначилися працівники карного розшуку. Правоохоронці виявили і затримали другу групу осіб, які вже кілька років обкрадали помешкання громадян.
Два тижні тому назад нами було взято групу, яка на протязі дві тисячі сьомого, дві тисячі восьмого, дві тисячі дев'ятого років займалася крадіжками з помешкання громадян. Це є уродженець міста Грозний, Республіка Росія, який з дев'яносто восьмого року проживав у нас в місті Коломия, прописаний в селі Спас, ну, неодноразово вже судимий і був судимий на Україні, де відбував міру покарання в виправній колонії номер сорок один села Товмачик Коломийського району. Залишився тут, ну і далі на шлях виправлення не став, а продовжував займатися крадіжками. По цьому факту, значить, особа затримана, проводяться слідчі дії, поміщений в ізолятор тимчасового тримання. Крім того, при проведенні обшуку транспортного засобу, на якому керував даний громадянин, було виявлено е, зброя. Це бойовий пістолет Т Т, значить, травматична зброя, бойовий П П дев'яносто дев'ять, ну, його називають УЗІ. Робота робиться, люди, жителі міста Коломиї приходять за дві тисячі дев'ятий вже впізнають свої речі, які були викрадені, і за дві тисячі дев'ятий рік, за дві тисячі восьмий рік теж вже де потерпілі приходять, пізнають свої речі, які були вилучені при е, проведенні обшуку.